Всім доброго дня. Сьогодні на ремонту знову Paton V D двісті п'ятдесят Pro. Жалоба господаря, то що десять хвилин вариш і вимикається вентилятор. Почав розбиратися. Так, а тут уже хтось був, якийсь майстер, тому що на радіаторі тут написано п'ятдесят градусів, з цієї сторони сто градусів термовимикач. Але тут повинен стояти на п'ятдесят градусів нормально <clears throat> розімкнутий, а стоїть, а стоїть нормально замкнутий. І коли він нагрівається до п'ятдесяти градусів, спрацьовує і вимикає вентилятор. Так, тут що у нас далі? Ось стоїть біполярний транзистор, який вмикає вентилятор. І в паралель, <coughs> в паралель емітеру колектору включений наш термовимикач. Тобто він спрацьовує і замикає, закорочує наш біполярний транзистор. Так, керується він, от я зараз випаяв термовимикач, нема запуску вентилятора. Тобто біполярний транзистор цілий, але він не керується. Керує їм ця оптопара. Зараз продзвонив її, не дзвониться діод. Зараз спробую замінити і спробуємо, як він запуститься чи ні. Замінив оптопару, результат. Який повинен працювати спочатку на великих, на повних обертах, потім скидує оберти. Ну, залишилось купити термовимикач і вставити його. Так, патон готовий. Замінив термодатчик. Довелося замінити снаберні діоди, тому що ось цей був луснутий. Замінив обидва. Результат. Як і має бути.